Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні у мене на огляді три маленькі настільні гри від Pakufuda Store. Це Вкрадене мистецтво, Бандідо та Каріба. Що ж, ми розглянемо кожну з цих ігор і я поділюсь власними враженнями, що мені в них сподобалось, а що не сподобалось. І, відповідно, Каріба в мене вже є на каналі окремий огляд, ви можете перейти подивитись, але в цьому відео я також поясню ігровий процес і власні враження теж будуть, бо я вирішив об'єднати все в один огляд. Тож, ці три гри від Pakufuda Store. Бандідо вже локалізована українською мовою, а Вкрадене мистецтво та Каріба мають зараз вигляд малої локалізації, тобто з ними йдуть правила українською мовою. А навесні дві тисячі двадцять четвертого року ви побачите повноцінну українську локалізацію цих ігор. Починаємо ми з гри Каріба. Гра від двох до чотирьох гравців, тривалість партії п'ятнадцять хвилин, віком від шести років. Про що сама гра? Всі тварини хочуть е, попити води, і вони приходять до водойми. І більша тварина за розмірами проганяє меншу. І сам ігровий процес відбувається так. Перед нами є водойма з числовими значеннями від одного до восьми і є колода карт з тваринами, теж відповідними до цих числових значень. Кожен гравець на початку гри отримує по п'ять карт. І в свій хід він може розіграти одну або декілька карт одного типу у відповідну секцію водойми. Наприклад, гравець у свій хід розігрує два страуси у водойму з секцією п'ять, так? І добирає дві карти до п'яти. Після чого хід переходить до наступного гравця. І наступний гравець також е, вирішив розіграти дві карти і добирає на руку. Ще один гравець, наприклад, розігрує слона з числом вісім, так, добирає карту. І як тільки в одній із секцій збирається три або більше карт, умовно кажучи, хтось розіграє сюди ще одну або більше карт, то цей гравець, який розіграв таку карту, забирає наступну меншу у е, водойми. Наприклад, він забирає оці дві карти собі і кладе їх до лілиць. Це ваші переможні очки. Чим більше карт ви заберете так з водойми, тим, відповідно, у вас більше шансів на перемогу. Після чого гра продовжується, всі розігрують свої карти по одній або декілька. Це вже за вашим власним бажанням. Але е, виходить так, що якщо, е, наприклад, більша тварина проганяє меншу, то хто ж тоді може прогнати слона? А слона може прогнати миша. Давайте я для прикладу вам покажу, як виглядає миша. Ось так, якщо в всій секції назбирається три або більше мишей, то гравець, який це зробив, він забирає собі всіх слонів, які тут накопичились за період ігрового процесу.
І таким чином гра завершиться тоді, як тільки закінчиться колода і в одного з гравців не залишиться карт на руці. Після чого підраховуються всі е, карти, які у вас лежать до лілиць. І значення на цих картах абсолютно неважливі, важлива тільки їх кількість. Ігровий процес Каріби мені дуже сподобався, грається дуже просто, легко, швидко, можна зіграти декілька партій одразу, і ви не будете втомлюватись. Тобто, якщо у вас небагато часу увечері, у вас всього там десять-двадцять хвилин, якщо, наприклад, двадцять хвилин, то ви можете зіграти дві партії, і грається цікаво будь-яким складом. Ми грали вдвох, втрьох і в чотирьох, і це дуже непогано. Мені сподобався цей філер, якась така легкість і мені привабливий дизайн. Чи відчувається тут тематика? Ну, в принципі, мені відчувається, хоча ти на неї і не звертаєш уваги. Ви просто дивитеся на числові значення і намагаєтеся розіграти їх так, щоб забрати якусь карту. І тут навіть є якась певна стратегія приберегти карту, розіграти її, можливо, пізніше, або якщо ви знаєте, якщо ви, наприклад, ви зараз розіграєте якусь карту, то її забере наступний гравець, і тут є доля якогось такого планування в цілому для розіграшу карт. Не скажу, що глибоко стратегічна, але в цілому ви можете прорахувати якісь ходи ваших суперників, і це доволі цікаво. І, як я вже сказав, ми можемо зіграти за вечір декілька партій і абсолютно насолодитися ігровим вечором тільки від цієї гри. Тому я дуже раджу звернути увагу на гру, якщо ви шукаєте саме таку просту, легку, яку можна навчити, я не знаю, за одну хвилину будь-яку людину, яка навіть не знайома з настільними іграми. І це чудовий такий варіант для сімейного проведення часу. Наступна гра – це «Вкрадене мистецтво», теж від Райнера Кніції, гра від двох до п'яти гравців, тривалість партії приблизно двадцять хвилин. Про що настільна гра? Гравці в ролі е, злодіїв пограбували музей, і вони намагаються поділити награбоване. Все, що перед нами, це фішки з награбованим для кожного окремого раунду. Також у нас є колода карт та фішка сторожового пса. Що ж, на початку першого раунду викладаються всі жетони в центр столу для першого раунду з числовими значеннями. Кожен гравець отримує по п'ять карт на руку, і все, що він може зробити в свій хід, це розіграти одну карту. Наприклад, він розігрує карту з числовим значенням три. Він скидає її і забирає собі жетон з відповідним значенням три. І викладає його перед собою у відкриту. Після чого добирає карту і хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець, наприклад, розігрує карту два, забирає теж відповідний жетон собі, добирає карту.
Далі наступний розігрує чотири, забирає собі чотири. Потім гравець розігрує карту з числом нуль і забирає собі відповідний жетон. Що це означає і чому взагалі потрібні ці жетони? Ми можемо побачити на цьому жетоні білі цятки, це наше алібі. І вони дуже важливі у самому ігровому процесі. Бо перед фінальним підрахунком очок після четвертого раунду всі гравці мають порахувати кількість алібі, кількість білих цяток. У кого їх буде найменше, той вибуває з гри і він не бере участь у підрахунку переможних очок. Його типу спіймала поліція, тож це теж дуже важливо, звертайте на такі жетони увагу. Якщо ви, наприклад, розігруєте карту з числом два, а такого жетону немає в центрі столу, то ви можете забрати цей жетон у іншого гравця собі. Окрім цього, окрім карт з числовим значенням, ви можете також зустріти три карти інших кольорів. Наприклад, ось такі. Що нам дає карта сторожового пса? Коли ви її розігруєте, ви забираєте собі цю фігурку і кладете перед собою. І коли у вас хтось захоче відібрати один з жетонів, ви можете замість жетону віддати фішку сторожового пса тому гравцеві. Тобто пес захищає на один хід від пограбування. Далі в нас є жадібний крадій. Коли ви його розігруєте, ви можете забрати будь-який жетон з центру ігрового стола, але не в інших гравців. І також є карта наглядачки. Коли ви її розігруєте, ви забираєте відповідний жетон собі у запас. Але коли закінчаться тут жетони, це означає, що у нас закінчується раунд. І якщо у вашому запасі, окрім жетона наглядачки, є ще жетони з числовим значенням чотири або п'ять, тоді жетон наглядачки залишається у вас. Якщо у вашому запасі до кінця раунду не залишилося жетонів з числовим значенням чотири або п'ять, то жетон наглядачки у вас не залишається, він скидається і не принесе вже переможних очок в цій грі. Тож важливо до жетона наглядачки також набирати і інші жетони чотири п'ять. Але може й бути таке, що на останньому кроці хтось у вас його забрав, і ви скинете цей жетон. Таким чином, ви наприкінці першого раунду берете всі свої жетони і викладаєте їх до лілиць. Вони більше не будуть брати участь у грі і їх не може вкрасти інший гравець. Ви робите підготовку до наступного раунду. Що це означає? Ви можете викласти, ви маєте викласти всі жетони в центр ігрового столу. Всі гравці мають передивитися свої карти, якщо у них немає п'ять карт на руці, добирають на руку, і таким чином гра продовжується. Раунд другий завершиться, як тільки не залишиться жетонів в центрі столу, і так наступні. Що стосується ще самого ігрового процесу, про що варто згадати, так це те, що тільки в третьому раунді ви зустрінете два жетона наглядачки, замість того, щоб на одному з цих жетонів було число п'ять.
Як бачите, в кожному раунді є такі два жетони, п'ять і п'ять наглядачка, а лише в третьому дві наглядачки з числом п'ять. А, як зазначено в правилах українською мовою, що скоріше за все це помилка видавця. І рекомендується спробувати зіграти двома способами. Або розігрувати дійсно, як це два жетона наглядачки, або просто рахувати один з жетонів наглядачки як число п'ять. Ви можете спробувати будь-який метод і, можливо, вам сподобається якийсь більше, якщо це взагалі буде впливати на враження від самої гри. Що я можу сказати у враженнях від гри «Вкрадене мистецтво»? Мені в цілому гра сподобалась і взагалі я рекомендую в неї грати в чотирьох-п'ятьох. Ми грали в трьох і мені не так сильно сподобалось. І важливо те, що у вас має бути відповідна компанія для такої гри. Я не думаю, що ви будете дуже часто в неї грати, постійно розкладати і так далі. Але як для різноманіття, для гри в компанії, якщо ви когось чекаєте або хочете перепочити після великих партій, для ігротек це теж дуже непоганий варіант для того, щоб розігрітися перед більш складними іграми. Ось такі мої враження і, в принципі, я рекомендую звернути на неї увагу. А тепер перейдемо до наступної гри. І так, гра Бандідо, кооперативна гра від одного до чотирьох гравців від шести років, тривалість партії п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тож, гравці будуть намагатися схопити бандита, який тікає з в'язниці. І ось у нас є стартовий тайл і тунелі, по яким буде він тікати. Наша задача, по-перше, отримати по три карти на руку на початку гри. І наша задача всього у свій хід розіграти одну карту таким чином, щоб тунелі, які ви викладаєте, збігалися стежкою з іншими вже раніше викладеними тунелями. Після чого добираєте карту, щоб у вас було три, і ходить наступний гравець. Відповідно, так як це кооперативна гра, то ви можете обговорювати ситуацію на ігровому полі, думати і планувати, куди і що можна було б розіграти, але не можна, звісно, показувати свої карти іншим гравцям. Тож, наступний гравець також може розіграти карту, і він добирає наступну. Ви можете зустріти в колоді такі карти з ліхтариком. Це карти, які закривають тунелі. Наприклад, якщо хтось закриє тунель, викладе цю карту так, то цей тунель закритий. І мета гравців така – закрити всі тунелі, щоб до того, як закінчаться всі карти в колоді і на руках у гравців, ви змогли встигнути закрити всі тунелі. Що мені подобається в цій настільній грі?
Мені подобається те, що тут дуже прості правила, вам не потрібно довго пояснювати, все дуже швидко, просто розповіли за тридцять секунд і можете вже грати навіть з людьми, які ніколи не грали в настільні ігри до цього. Розмір коробки дуже малий, ви можете її покласти в кишеню, хоча тут є ще один недолік в цьому, те, що гра на ігровому столі займає ну дуже багато місця. Якщо ви захочете взяти її з собою в подорож, то майте на увазі, що у вас не вийде там десь пограти в поїзді, поки ви їдете, чи щось таке. Вам потрібен великий стіл або багато простору для цієї гри, бо, скоріше за все, вам доведеться розіграти дуже багато карток з колоди. Що мені не дуже сподобалось в цій грі, так це те, що дуже велику роль відіграє рандом. Тобто в певний момент гри, якщо вам не буде щастити з картами, то ви ну, нічого не можете зробити, вам доведеться розігрувати карту, і ви розумієте, що ви що тільки й робите те, що погіршуєте стан цих тунелів, ви не наближаєтеся до перемоги. Замість того, щоб у вас був от, от, відкритий один тунель, ви розігруєте карту, у вас уже три відкритих тунелі. Потім ще більше, ще більше, ну десь ви закрили два тунелі, наприклад. Але таке враження, що в дуже важливо тут карти, які вам приходять на руку. Я не кажу, що тут не, не, там, неможливо перемогти. Звичайно, це можливо і можна перемогти, але велику долю цього відіграє рандом, тобто карти, які вам зайдуть. І я вам вас просто запевняю, що більшість ігор вам не будуть заходити ці карти. Мені здається, що в цьому якось баланс порушений з якимись поворотами самих карт в тунелях. Але я розумію те, що чим більше ви граєте, тим більше у вас досвіду, тим більше ви розумієте, які є повороти в колоді, щоб підготувати е, тунелі до того, щоб в майбутньому їх закрити. Тобто покласти їх так, щоб потім їх пізніше закрити. Це теж дуже важливо. Так, в цьому є доля якогось планування, але не стратегічна, на мою думку, тому що, як я вже повторююсь, тут багато випадковостей і залежить від карт. І це дуже неприємно, коли ви розумієте в якийсь певний момент гри, що ну навіщо продовжувати грати, якщо ну, ви точно вже не переможете. І ви закінчуєте, можете починати спочатку. Також ви можете спробувати зіграти в Бандідо на Board Game Arena, зрозуміти, чи подобається вам ця гра, тому що я от зіграв, і у мене навіть в певний момент гри була надія на те, що я переможу. А після цього пішли такі карти, що я ну не знаю, куди їх розігрувати. Вони мені погіршують Гру. Я розумію, що з кожним кроком я все далі від перемоги, і це не закінчується. Гра якась просто безкінечна, допоки ти не розіграєш останню карту. Таке враження. Хоча я розумію, що в неї можна перемогти, її, в неї є свої фанати, але я не зовсім її зрозумів. І в першу чергу я не зрозумів, для кого ця гра. Вона позиціонується як гра сімейна для дітей. І чи будете ви грати з дітьми в таку гру, в яку складно перемогти? Я, наприклад, ні. Я б їм показав щось більш яскраве, умовно кажучи, якісь там драфтозаври, наприклад, так? Ну, можливо, вам просто більше пощастить в цій настільній грі. А якщо ми будемо розглядати цю настільну гру як гейтвей, тобто для того, щоб познайомити людей з настільними іграми, це дуже й дуже спірно. Я, як на мене, якщо б я знайомив людей взагалі з настільними іграми, то я точно не почав би з бандідо. Як на мене, конкуренція тут в цій ніші доволі висока. Ну що, ось такі три гри. Обов'язково пишіть про кожну з цих ігор в коментарях, чи подобаються вони вам, грали ви, чи плануєте зіграти. І, відповідно, відгук до самого огляду, чи сподобався він вам. А я хочу вам всім подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал, коментуєте, це дуже важлива підтримка. А також всім хочу подякувати, хто підписаний на Buy Me a Coffee і допомагає розвивати цей проект. Всім дуже дякую за увагу, і ми скоро з вами побачимось.